Натщесерце, склянка теплої води, чи це панацея?
Панацею не назву, але якщо вам подобається пити, випивати.
Кажуть, там чистить щось, просто запускає всі процеси, кишківник там просто співає вам.
Ні, ну, щоб, щоб аж так голосно про це говорити, то ні. Я колись навіть гуглив, там, щоб прям метаболічно, щоб вода вплинула на щось, там їй треба випити літру. Літра – це не склянка все ж таки. Я теж п'ю воду зранку, я звик до цього. Старатись треба пити саме воду. Кава взагалі і дуже виражений діуретик, чай теж діуретик. Тобто найкращим варіантом напою це є вода.
День на фрешах. Наше це улюблене детокс, так чи ні?
Ні, <laughs> точно ні.
Ні.
По суті, будь-який сік – це вода, цукор. Ну, якщо фреш, там трошечки клітковини буде, але адекватний раціон має базуватися на е, овочах, фруктах, е, там обов'язково мають бути якісь крохмаловмісні продукти е, і тваринні продукти.
А голод, так чи ні?
Здебільшого ні. Людський організм е, мільйонами років був пристосований до того, що ми витримували голод. І є певні е, докази того, що інтервальне голодування може е, покращити там певні показники і там збільшити тривалість. В людей ще не дуже відомо, в тварин точно. Е, питання в тому, кому це робити. Можливо, для вас голод це буде дуже погано, тому здебільшого все ж таки ні. Але якщо вам окей, наприклад, звузити свою рамку харчування до восьми годин і ви себе чудово почуваєте, то можете так жити, нічого тут поганого немає.
Це вже інтервальне голодування. Тобто воно ж зараз набуває цієї популярності.
Так, так, так.
Що ви скажете?
А є різні інтервальні види голодування. Є рамка вісім годин, це таке саме більш демократичне. Є таке, що людина просто один день нічого не їсть. Є такі дні, що людина їсть тільки п'ятсот кілокалорій. А якщо людина себе окей почуває і отримувала від благословення лікаря на це, ну, я все ж таки раджу обов'язково про це консультуватися з лікарем, то, в принципі, можна. Але самостійно, ну, можна наробити біди.
А оце голод, який довго тривалий, коли там люди не їдять тижнями,
Це, це напевно, якась патологія, це анорексія. Дивіться, є дуже багато збочених дієт. До речі, слово дієта, щоб вас не лякало, дієта взагалі за кордоном, воно означає спосіб харчування. Тобто нічого поганого під нього, під ним немає.
а не антихарчування.
В Україні так, кон- контекст, типу, це якесь спеціальне, мега дивне, таке вичурне харчування, в основному, щоб схуднути. Так от, е, дієта насправді для більшості людей потрібна одна. Це та, що е, <clears throat> їсти овочі, не їсти менше оброблених продуктів, яких є доданий цукор і сіль, там не споживати солодкі води. Ну, про це можна трошки детальніше поговорити, це те, що називається тарілка здорового харчування. Все, для більшості людей ось оце має бути дієта, якихось там мега спеціальних там дієт не треба.
Угу.
Дуже багато збочених є різних варіантів, але це не має під собою наукової бази. І ось це таке, що там чи на фрешах бути дуже довго, чи взагалі не їсти дуже довго. Ну, це може бути якась витівка людини, яка має інформаційний вплив, але не має базової медичної освіти. Тому тут треба бути обережним.
Угу.